А че, че я вуглину не візьму? Зараз. А дай бафнеться. Ой, баш. А все, все одно не допомагає, я поки набався, вона мені вже половину естусів знесла. Чому я заюзав на стаміну, а стаміни ще менше? Ну, давай, в спину ж мене, звичайно. Куди ж ще? Чесно, грати ми не будем. Та за ш... Ой, боже, дай ударить. Мимо. Без... Easy. З першого разу. Коли третій дарік на проходження, не знаю. Я думаю, завтра.